4,3 мільйони українців отримали тимчасовий захист у Європі. Саме стільки нарахував Євростат станом на початок 2025 року. Загалом цифра не сенсаційна і вона не сильно змінюється за останні 3 роки, відколи триває війна в Україні. Але, як модно казати, є нюанси. Активні міграційні процеси тривають, і українці нерівномірно роз'їхалися по Європі. Є країни, куди приїжджає все більше і більше наших співвітчизників, а є й навпаки країни, з яких українці їдуть. Давайте розберемо останні статистичні дані і проаналізуємо, що ж відбувається зараз. Перше. Кількість людей з тимчасовим захистом ЄС зростає. В січні 2025 року приріст становив 25 530 осіб або 0,6%. Найбільший приріст зафіксовано в Німеччині – це плюс 8800 або ж 0,8%. Чехії – плюс 6360 або 1,6%. І Іспанії – плюс 3050 або 1,3%. Водночас є країни, в яких за місяць зменшилася кількість біженців. Це Данія, Австрія та Франція. Друге. Розподіл по статях. Жінки і діти й надалі переважають. Дорослі жінки складають майже половину, це 44,8%. Діти – майже третину, 31,8%. Тоді як дорослі чоловіки – менше чверті, це 23,4%. Так зазначає Євростат. Третє. Попри збільшення біженців в окремих країнах, трійка лідерів, де наразі проживає найбільше українців, залишається незмінною. Це Німеччина, Польща та Чехія. Щодо Польщі, тут двоякий процес. Більшість переїжджає в Німеччину, але є й притік нових людей, тому цифра залишається більш-менш сталою. Зі статистикою все зрозуміло. А тепер давайте розберемося, які переваги країн, куди найчастіше їдуть українці. Що там приваблює людей? Поїхали! Німеччина. Ця країна беззаперечний лідер. В ній проживає більше мільйона українців, які дуже комфортно тут себе почувають. Які ж переваги? Німеччина здається привабливою українським біженцям через декілька ключових переваг. По-перше, її економіка є найсильнішою в Європі, що забезпечує більшу кількість робочих місць та високі зарплати. Наприклад, середня заробітна плата в Німеччині становить близько 4 тисячі євро на місяць, тоді як у Польщі близько 1800 євро, а в Чехії близько 1500 євро. Це дозволяє біженцям мати більше коштів після покриття витрат на життя, незважаючи на вищі витрати в Німеччині. Рівень безробіття в Німеччині становить 3,5% станом на січень 2025 року, що є відносно низьким, хоча Польща та Чехія мають ще нижчі показники.
По 2,6% кожна. Друге, Німеччина пропонує міцну систему соціального забезпечення, включаючи захист тимчасового статусу, який дає право на проживання, роботу, медичне обслуговування та освіту. Цей статус було продовжено до березня 2026 року, що забезпечує стабільність для біженців. Біженці в Німеччині підтримують вищу фінансову допомогу та мають кращий доступ до інтеграційних програм, таких як обов'язкові курси німецької мови, що швидше інтегруються в суспільство. По-третє, у Німеччині велика українська громада, близько 1 мільйона 160 осіб станом на кінець 2022 року. Це може допомогти новоприбулим знайти підтримку та інтегруватися швидше. Четверте, Німеччина розташована в центрі Європи, що полегшує поїздки до інших країн для відвідування родичів або пошуку якихось додаткових можливостей. Її розвинена інфраструктура, включаючи транспортну систему, доступ до медичних та освітніх послуг, також роблять її привабливою. Ну і п'яте, Німеччина дуже красива і розмаїта країна. Тут безліч архітектурних пам'яток, замків, палаців. Багато маленьких містечок зі своїми фахверковими будиночками нагадують ілюстрації до улюблених дитячих казок. Тут є красивезні гори, найчистіші озера та річки і навіть море. Чехія. Чехія також пропонує безліч переваг, які роблять її привабливою для українських біженців. Підтримка уряду. Держава надає тимчасовий статус захисту, який дає право на проживання, роботу, медичне обслуговування та освіту. Економічні можливості. Хоча зарплати нижчі, ніж у Німеччині, ринок праці пропонує можливості для працевлаштування. Близько 60 біженців працездатного віку мають роботу, хоча багато з них займають низькооплачувані посади, що є нижче їхньої кваліфікації.
Шукаєте роботу за кордоном? Актуальні та безкоштовні вакансії з гідною заробітною платою вже чекають на вас в нашому телеграм-каналі. Переходьте за посиланням в описі та першому закріпленому повідомленні.
Культурна та мовна схожість. Як слов'янська країна, Чехія має культурну та мовну схожість з Україною, що полегшує інтеграцію. Це може допомогти біженцям швидше адаптуватися до нового середовища. Географічна близькість. Чехія розташована недалеко від України. Відстань повітряним шляхом становить 1155 кілометрів. Це полегшує доступ та підтримку з рідною країною. Існуюча українська громада. У Чехії є величезна українська громада, яка надає підтримку та створює відчуття спільноти для новоприбулих. Краса. Чехія – одна з найкрасивіших країн Європи. Прага стабільно входить в топ найбільш відвідуваних міст світу. І погодьтесь, не даремно. А ще Чехія славиться своїми курортами та мінеральними водами. Іспанія.
І доволі несподівано одним із лідерів стала Іспанія. Хоча чому несподівано? Адже нещодавно було оголошено шокуючі цифри. Саме економіка Іспанії була визнана найкращою в ЄС за результатами 2024 року. Ріст становив 3%, у той час як загалом Євросоюз має досить сумні 0,8%. Економісти відзначають два секрети такого розвитку. Це стрімкий розвиток туризму, який добре пережив ковідну кризу, і працевлаштування іноземців. Поки в багатьох країнах ЄС панують антиміграційні настрої, Іспанія почала активно легалізувати людей. За 3 роки тут планують залучити ще понад 1 мільйон працівників з інших країн. Чому ще українці обирають Іспанію? Дослідження та особливості історії вказують на декілька ключових причин. Робочі можливості. Іспанія має розвинене сільське господарство, будівництво та туризм, що потребують робочої сили. Багато українців працюють у збиранні фруктів, особливо в регіонах Андалусія та Валенсія, де сезонні роботи є доступними. Також є можливості в готельному бізнесі та ресторанах, особливо в туристичних районах. Середземноморський клімат Іспанії з теплими зимами та сонячними днями приваблюють багатьох біженців. Нижча вартість життя. Хоч зарплати в Іспанії нижчі, чим у Німеччині, середня зарплата близько 2200 євро на місяць проти 4000 євро. Вартість життя також нижча. Особисті зв'язки. Багато біженців мають друзів чи родину, які уже проживають в Іспанії, що полегшує адаптацію. Соціальна підтримка та правовий статус. Іспанія надає тимчасовий статус захисту, який дає право на проживання, роботу, доступ до медичного обслуговування та освіту для дітей. Виклики та обмеження. Мовний бар'єр є значною перешкодою, особливо для тих, хто не знає іспанської мови. Це може обмежити доступ до кваліфікованих посад. Також багато українців працюють на низькооплачуваних посадах, що може вплинути на фінансове становище. Адже зарплати часто становлять приблизно 1000 євро на місяць. Попри своє економічне зростання, Іспанія залишається лідером в ЄС по безробіттю, рівень якого тут понад 10%. Отже, кожна країна має свої переваги. Але якщо порівняти всі за і проти, то досі найпривабливішим варіантом залишається Німеччина, де найвищий рівень життя та соціального захисту, найкращі умови та найвищі зарплати. До речі, про зарплати. У нас є багато вакансій у Німеччині із зарплатою від 2800 євро до 3200 євро чистими. Якщо потрібна робота, залишайте заявки.